Ще підкажіть, е, чи програють ранні айсберги по вазі, ну, тиму ж Діамантіносу, Платіносу, більш відомим, більш пізнім сортам?
Ну, трошки вага, ну, знову ж таки, в цей період, коли ми отримуємо ранній ікебанас, Діамантінос ще не готовий, ну, тобто йому ще треба декілька днів, тобто його просто немає в ці дні на ринку.
Це зрозуміло, так.
Але якщо говорити про, ну, звичайно, там від п'ятдесяти навіть там і більше грам там Діамантінос буде важче. Стосовно підходів, я завжди рекомендую, от ми якщо ділимо на три великих всіх періоди, весна, літо, осінь, е, можна використовувати, ну, я вже тижнями не буду ділити, а от такі три е, таких загальних періоди, тут е, завжди треба мати на увазі два моменти. Е, Ми, коли плануємо, ми там знаємо, є весняний, літній, там, осінній сорт, а є всесезонники. Е, Коли ми плануємо посадки, ми не знаємо, чи буде цей сезон типовим. Е, ну, бо часто весна не є типовою, там, коротка, жарка. Ну, тобто там не, не встиг сніг розтануть і літо почалося, буває таке. Буває літо, ну, вже так менше, ну, в цьому році трошки помірніше в порівнянні з двадцять четвертим, який був дуже там, ну, таким і самим жарким у світі. Там. Або осінь там дощова може бути, або жарка. Тому е, мінімум два сорти, е, ну це до всіх типів, а якщо до айсберга, то це по-любому. Треба мінімум мати два сорти. Один типовий для цього сезону, якщо ми говоримо про ранній, Ікебанас, наприклад, і якийсь із сезонників, такі як більш Діамантінос, чи Платінос, чи Ясперінос, ми зараз як там, послідовник Платіноса. Чому? Тому що якщо умови будуть дійсно там ранньої весни типової, Ікебанас спрацював, ну, Платінос там, чи Діамантінос буде трошки пізніше, ну, продовжить цей конвеєр там, через три-п'ять днів. Але якщо, ну, там, наприклад, умови будуть там, в квітні двадцять п'ять плюс пішло, для Ікебанаса це вже не він там десь буде, можливо, трошки генеративний, десь там менший об'єм, менша вага, а Діамантінос в цей час працює нормально і ми страхуємо. Це для страхування свої, своїх об'ємів раз, плюс навіть для розуміння, коли людина там вирощує один сорт, якісь умови несприятливі там, чи ще щось, і вона не може порівняти, вона не розуміє, чи це в неї щось трапилось, чи це сорт відреагував так, чи це погодні умови. Завжди має бути порівняння. Ну, хоч там трошки, я не кажу, що це п'ятдесят на п'ятдесят, може там дев'яносто на десять там, ну, розділити в структурі. Але щоб було розуміння, що відбувається.
Ну, щоб порівняти.